Поговоримо про, власне, гарантії безпеки для нашої держави, те, що має укріплювати нас на шляху до НАТО і допомагати боротися з російською агресією, протистояти їй. І ось Греція стала вже чотирнадцятою країною, яка приєдналась до гарантій безпеки для нашої держави. Афіни та Київ провели переговори з метою укладання двосторонньої угоди. Ну і Греція, власне, приєдналася до Вільнюської декларації G сім на підтримку України. Повідомив про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він подякував народу та уряду Греції і заявив, що шириться кількість держав, які готові брати участь у забезпеченні здатності України захищатися та запобігати повторенню агресії. За словами Єрмака, попереду буде ще багато добрих новин. Ну і згодом президент Володимир Зеленський також подякував країні та прем'єр-міністру Греції за відданість україно-грецькому партнерству. Працюємо разом на шляху до НАТО, заявив Зеленський. Перед тим грецьке видання повідомило, що Україна провела переговори щодо гарантій безпеки з Грецією. На ширшому політичному рівні сторони обговорювала, ну, фактично створення рамки, яке призведе до двохсто... яке, власне, приведе, точніше, двосторонні відносини між Грецією та Україною у відповідність до духу декларації лідерів G сім, яку вони уклали на саміті НАТО, нагадаю, у Вільнюсі. Ну, а згодом і власне, Європейська Рада так само до цього приєдналася, що і сторони будуть ем, продовжувати довгострокову підтримку Києва також на практичному рівні. Дискусія щодо політичного виміру питання наразі відбувається на рівні Міністерства закордонних справ, е, пише грецьке видання. Якщо ці дискусії будуть завершені, також буде розглянуто питання про те, як конкретизувати е, окремі пункти угоди. Також зазначається, що і Сполучені Штати беруть участь у цих контактах. Довгострокові цілі включають відновлення України та її включення в західноєвропейські економічні структури. Однією з обговорюваних тем є також енергетична безпека України, яка більше не залежить від Росії. З точки зору принципів, однією з важливих для Греції є проблем є міжнародне право, міжнародне правосуддя та верховенство права. Очікується, що Афіни намагатимуться відігравати певну роль у цій сфері, мається на увазі у реформі, зокрема судовій, так і реформі правосуддя в Україні. А також грецьке видання повідомляє про теплу телефонну розмову, яка напередодні відбулася між міністром закордонних справ Греції та українським колегою. І, як підтвердив грецький очільник ем зе ес, Афіни заохочують усі міжнародні ініціативи, спрямовані на відновлення суверенітету України та запобігання гуманітарним кризам. Зі свого боку, очільник ем зе ес України подякував грецькому колезі за підтримку спільної заяви G сім на підтримку України. Ну і фактично розуміємо, що Греція у такий спосіб стала вже чотирнадцятою країною, як я говорила, яка підтримала гарантії безпеки для нашої держави.
Крім того, вчора ввечері повідомлялося про те, що Київ починає двосторонні переговори із Великою Британією щодо гарантій безпеки. Про таке заявляли в Офісі президента. За словами Андрія Єрмака, керівника О П, дійсно для наших, після, власне, наших американських колег, Україна почала і консультації з нашими друзями і партнерами з Великої Британії. Єрмак додав, що Британія є ключовою, власне, і, можна сказати, однією з головних країн і стратегічних партнерів України. За словами Єрмака, до декларації країн G сім про гарантії безпеки для України є всі шанси, що приєднається якраз і Велика Британія, і будуть вже безпосередньо укладені конкретні угоди. Але так чи інакше напередодні відбулася важлива розмова. Як заявив Єрмак, про все сказати не можна, але важливо, що такі консультації розпочаті. Тож бачимо певне просування у цьому питанні. Крім того, керівник Офісу президента так само обговорив, власне, і формулу миру Володимира Зеленського, зокрема, із майже шістьма десятками представників країн. Зокрема, йдеться про те, що Офіс президента, представники уряду та парламенту провели зустріч із дипломатами з п'ятдесяти восьми країн. Вони, як я вже сказала, обговорювали формулу миру для України. Зазначається, що це вже п'ята зустріч з дипломатами. Цього разу вона пройшла у Кабінеті міністрів і стосувалася пунктів формули, зокрема, енергетична безпека та недопущення ескалації війни та повторення агресії. На зустрічі, як я вже сказала, взяли участь представники п'ятдесяти восьми країн. Деякі з них були присутні вперше, зокрема, наживо та у відеоформаті взяли участь дипломати європейських країн, Японії, Брити-, Британії, Єгипту, Бразилії, США, Канади, Південної Кореї, Індії, Азербайджану та Туреччини. Також були присутні і представники ООН, Є С. А, крім того, так само обговорювалося, е, учасники зустрічі обговорили і ті перемовини, які пройшли у Саудівській Аравії, а також глобальний саміт миру, який Україна планує провести до кінця року. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який був присутній на цій зустрічі, та інші урядовці, розповіли дипломатам про підготовку до зими та захист енергетичної системи. А Єрмак також розповів про гарантії безпеки, до яких вже приєдналися, ну, як ми розуміємо, чотирнадцять країн. І за словами Єрмака, Україна почала переговори щодо укладання двостороннього документа щодо безпекових гарантій з Великою Британією, про що я вже говорила, а також із Сполученими Штатами. Тож маємо от такі, зокрема, Перші результати, можна сказати, так, або принаймні процес на досягнення цих результатів. А також керівник Офісу президента сьогодні зідзвонився ще й з радником Сполучених Штатів, лідера Сполучених Штатів Джо Байдена із нацбезпеки. Зокрема, повідомляється, що глава Офісу провів телефонну розмову із радником Байдена з питань нацбезпеки Джейком Салліваном. Як повідомляє прес-служба Офісу президента, говорили е, про актуальну ситуацію на фронті. Сторони так само поспілкувалися стосовно першочергових оборонних потреб України. Єрмак та Салліван також обговорили підготовку до саміту Великої Двадцятки, який відбудеться у вересні в Індії, і зусилля щодо запровадження жорстких санкцій проти Росії. Єрмак подякував американській стороні за участь у зустрічі щодо формули миру президента Зеленського, яка пройшла в Джидді в Саудівській Аравії на минулих вихідних, а також за допомогу і підтримку України в боротьбі за нашу свободу, суверенітет та територіальну цілісність. Ось такий контакт відбувся між українською та американською стороною.